У парку імені Шевченка на майданчику «Вогні Маяка» 30 серпня відбулось спортивне свято «Краще місто землі», яке було приурочено до 220-ї річниці заснування Одеси.
На сегодня праздник, наверное, все праздники посвящены нашей красавице Одессе в честь 220-летия нашего города. И то есть мы одни из первых, кто открываем праздничные программы. То есть это было возложено, этот праздник провести коммунальному хозяйству парки Одессы и управлению физкультуры и спорта. То есть по плану мы запланировали сегодня здесь выступление наших спортивных школ детских, это танцевальные номера, акробатические номера, ушисты будут выступать. И будут играть тоже наши воспитанники баскетбольные. То есть девочки поиграют в баскетбол и мальчики. То есть мы делаем этот праздник для детей. Кто-то может увидеть, кто-то может захочет каким-то видом спорта заниматься.
Перед одеситами та гостями нашого міста, які зібралися у «Вогнях Маяка», виступило чимало різнопланових колективів, що представляли спортивні школи та гуртки, які працюють у Одесі. Тут можна було побачити показові програми з бальних та народних танців, подивитися на майстерність вихованців шкіл ушу, акробатики та гімнастики. Численні глядачі так захопилися показовими виступами, що дехто і сам почав підтанцьовувати юним спортсменам. Гостям свята також була надана можливість пограти у настільний теніс та баскетбол. А на завершення програми представники чоловічої та жіночої секцій СДЮШОР імені Бориса Литвака провели дві показові гри у стрітбол, у яких взяли участь вихованці тренерів Ірини Щепакіної, Лідії Канцлер та Владислава Янакі.